Доброго вечора! Я сьогодні до вас зі своїм рецептом лазаньї. Легка лазанья без соусу болоньєзе. Мені дуже цей подобається рецепт, тому що він простий. Берете фарш, смажите його на пательні, як роблю це я, ось якраз зараз, так? З цибулькою, з часничком, а потім додаємо томатний соус. У мене вже готова форма для лазаньї. Ми дуже любимо лазанью, та це наше улюблене блюдо. Тому я хотіла зробити такий спрощений варіант, так, щоб не готувати соус, не заварювати молоко, не додавати туди борошно. От, і якби, ну, не знаю, мені так дуже подобається з томатним соусом, тільки з томатним соусом. Тобто оце і є соус болоньєзе, так, який, як на мене, так, з фаршем, з додаванням томатного соусу, його буде дуже багато, так, щоб була рідина, а не просто фарш був у соусі, який він в себе ввібрав. Так, і це дуже смачно. Тому приєднуйтесь до мене, налаштовуйтесь, буде дуже смачно. Так, і робіть, присилайте мені свої фото, відгуки. Отже, в мене майже підсмажилось м'ясо до кінця, хоч його не треба підсмажувати до кінця, тому що воно буде ще тушитися в духовці. Зараз я хочу додати деякі спеції. У мене до стейку якась грецька приправа дуже смачна, мені її подарували, знаючи, що я люблю дуже куховарити і дуже люблю спеції. Я обожнюю спеції, тому дякую моїй подрузі, яка мені це подарувала. Так, отже, Тут цибулька, часник, спеції не кажу, які хочете, такі і берете на ваш смак. Так, і вже ось вода, вже рідина википає. Я дам ще трошки йому підсмажитися м'ясу, а тим часом, поки воно смажиться, я... А це ще для сина вермишелька вариться, спагетті. Так, я візьму, приготую соус. У мене ось такий соус, одна пачка органічний, і ось такий один. Всього це виходить літра в мене. Тут 500 і 500 грам тут соусу. Зараз вильємо. Дуже смачні соуси. Посолила. Перцю я не додавала цього разу, бо мене син не дуже любить перчик, якщо він там пече. Так, ви хочете, додавайте потроху. Так, або не потроху. Я ж кажу, всі спеції, все приправи, все, що ви хочете, все ви можете додавати за своїм смаком. Так. Залишаємо так, щоб воно подружилося, як то кажуть, так, потоваришували вони. Томатна паста, томатний соус такий, да, це якби у своєму власному соку помідори. Зараз ще другий пакет додаю. Бачите, 500 фаршу у мене тут 700 грам. Тому на 700 грам фаршу, дві цибулини здорові, три зубчика чесноку. Бачите, соуса маловато. Тобто це дуже добре, що в мене літра соуса. Що я взяла собі, упс, падає приправка. Що я взяла собі літру, тому що воно має плавати, так? Має плавати. Що не влізе, наприклад, в цю форму, бо я все хочу собі купити вищу для лазан'ї. От, тому що я люблю, коли в ній багато слоїв, да? А тут в мене вийде два чи три, вже не пам'ятаю. От. Так. Все, підсолений він, більше солити не буду. Так, все можна вже вимикати, щоб воно тільки доходило, вже не смажилося, а просто пропиталося. Так, ось така виходить маса.
Ще нам знадобиться моцарелла. Моцарелла не там м'яка моцарелла, а моцарелла, яка тверденька. Я її купила натертою вже, тому що, чесно кажучи, не знайшла таку, щоб натирати моцареллу. Але це не впливає на смак. Ось моцарелла і, звичайно, пармезан. Так, пармезан ми теж будемо отак, уже підстрибує у нас. Так, все, зараз будемо викладати нашу лазанью. Листки не потрібно. У мене оцієї фірми Комбіно. Я їх попередньо не варю, тому що треба читати, звичайно, на упаковці, що написано, що треба робити, бо іноді бувають такі листки лазаньї, що їх треба все-таки попередньо замочувати в воді або відварити навіть. Так, ці не потрібно, ці нормальні, ці, ну як, <laughs> і всі нормальні, але мені, щоб менше витрачати на це часу, тому що буквально я потратила зараз, витратила десь 10 хвилин, і зараз я це все залью, ще хай 5 хвилин буде, і в духовку, і я про це забула на якихось там півгодинки, так, поки не звариться вермішель, так би мовити, да, поки воно це все не приготується. І вечеря готова. Отже, так, викладаємо лазанью на дно нашої форми. Беремо такий черпачок, так, і викладаємо. З рідиною, щоб лазанья могла пропітатися, не була твердою. Так. І викладаємо листочки лазаньї. Так. Як завгодно можна викладати лазанью. Вона в мене трошки потім розшириться, то там уже буду я ламати, ніхто цього не помітить, не побачить. Да? Можна одну на одну, можна зламати, так що нічого в цьому страшного немає. І так викладаємо знову наш соус з м'ясом. Так. Якщо є фета, можна ще додати, просто покрошити між слоями фету. Це теж буде дуже смачно. Але тоді обережно з сіллю, тому що фета, як ви знаєте, вона теж сольона. Тому треба трошки менше додати солі, якщо ви знаєте, якщо ви хочете, щоб у вас була фета ще там. Так. Але фета це вже, як хтось скаже, закидає там тапками мене і скаже, куди італійське блюдо фета. Так, звичайно, італійці не будуть використовувати фету, тому що фета це чисто грецький продукт, запатентований Грецією. І тому, звичайно, італійці його не використовують, а тільки пармезан та моцарелла може бути. Але ми з вами можемо використовувати що завгодно, я вам хочу сказати. Так, забула, зачекайте, заговорилася. А сир, хтось скаже, а де ваш сир? Так, звісно, буду зараз поверх оцього ще додам моцарелу натерту. Так. Так, викладаємо моцарелу. І буде дуже-дуже смачно. Все, а тепер ми вже можемо накривати другим слоєм листками лазаньї, так? І повторювати цю процедуру до тих пір, поки у нас вистачає форми. У мене, на жаль, все вже, це вже буде кінцевий результат. От, тут поламаю і додам. Опа! Так. На смак це не впливає, тому немає нічого страшного. Ну, немає в мене форми саме під там 3 листки лазаньї, наприклад. Так? Тому ось так буде. Так, повторюємо це все, ці всі слої. Наверх викладаємо м'ясо, якщо покриваємо сиром, і я ще натру зверху пармезаном. Так, в мене трошки моцарели не вистачило, але я не засмучуюсь, тому що в мене є смачнющий, присмачнющий пармезан. Так, ось так натираємо. Так. І ставимо, накриваємо плівкою, фольгою і ставимо в духовку.
Ось таким чином ми накриваємо форму фольгою, робимо дірочки отут зверху, щоб пара виходила, так не скопчувалася там. І все, і ставимо в духовку. Подивлюся, можливо, півгодини буду випікати, тому що, як я казала, вже все готове. Тільки залишилося, щоб спеклися листи лазаньї. Так, ось така смачна запіканка лазанья у нас вийшла. Так, то завтра буду коштувати, пробувати. Зверху ще натру сира, пармезана. Випікалась вона в мене трошки більше 60 хвилин, але вже по краям трошки запеклася. Тому я прочитала на упаковці, що 40 хвилин її треба випікати. Якби от так. Тобто дуже смачно виходить. Смачного вам всім, готуйте, дуже гарний, простий і легкий рецепт.